Російська окупація Запорізької АЕС залишається дуже небезпечною, однак нових повідомлень про зміну ситуації там немає. Про це, попри низку застережень Києва про можливу підготовку атаки на ЗАЕС з боку Росії, заявили в середу у Білому домі.
We are continuing to monitor.
Ми й далі стежимо за ситуацією на АЕС. Це те, що ми робили певний час. Як ми казали раніше, продовження російської військової окупації атомної станції – це дуже небезпечно. Коли йдеться про атомну станцію, то довкола неї не повинні вестися жодні бойові дії.
Фахівці МАГАТЕ уважно стежать за ситуацією на станції, але під час нещодавніх інспекцій ознак мінування там не виявили, заявив гендиректор агентства Рафаель Гроссі.
A nuclear power plant should never be attacked.
Атомна електростанція ніколи не повинна піддаватися нападу. Атомну електростанцію ні в якому разі не можна використовувати як військову базу. Тож так, ми стурбовані, але ми присутні. Ми знаємо, що потрібно робити, аби уникнути ядерної аварії. І ми сподіваємося, що всі ті, хто має відповідальні обов'язки, діятимуть відповідно до цього і вбережуть усіх нас від трагічної радіологічної аварії.
Accident over there.
Натомість українська влада на різних рівнях застерегла – Росія готує провокацію на ЗАЕС.
Максимально контактуємо з партнерами для того, щоб ні у кого в світі не було навіть найменшого дефіциту інформації щодо ситуації на Запорізькій АЕС та створених Росією загроз.
Аналітики Вашингтонського інституту досліджень війни вважають, невідворотної загрози атаки РФ на ЗАЕС немає. Експертка інституту Катерина Степаненко пояснює, що Росія роками використовувала ядерний шантаж проти Заходу.
Чтобы здесь был мир и порядок.
We think
Зараз ми вважаємо, що Росія навряд чи зробить це, адже така атака непропорційно вплине на російські сили, враховуючи переважаючі вітри в цьому районі. Але це також може бути інформаційна операція, ймовірно, спрямована як на саміт НАТО, так і на уповільнення просування України.
Степаненко каже, і раніше сплески російської ядерної риторики відбувались у моменти, коли українці мали відчутні здобутки на полі бою.
when Ukrainians were successful.
Коли українці досягали успіху під час Херсонського контрнаступу, ядерна риторика різко посилювалася, а потім раптово зникала після того, як українці припинили проведення контрнаступальних операцій. Тож це те, на що Заходу слід звернути увагу. Росія робитиме це, намагаючись вплинути на думку Заходу, щоб налякати західних посадовців, щоб вони обмежили військову допомогу Україні, а також щоб деморалізувати українців і відохотити їх продовжувати цю війну.
Навіть якщо Росія все ж влаштує диверсію на ЗАЕС, наслідком може стати витік радіоактивних речовин, але великого ядерного вибуху не станеться. Так вважає британський полковник у відставці Геміш де Бретон Гордон, колишній командувач сил НАТО зі швидкого реагування на хімічні, біологічні, радіологічні та ядерні загрози.
It's probably unlikely it'll be a huge.
Навряд чи це буде величезна ядерна катастрофа, яка поширить забруднення на велику територію, тому що навіть якщо в реакторі підірвуть вибухівку, зверху є масивне залізобетонне покриття, яке поглине велику кількість вибухової хвилі. Частина забруднень може вийти назовні, але більша частина, ймовірно, залишатиметься на місці. Навряд чи станеться ядерна ланцюгова реакція, як у випадку ядерного вибуху.
Де Бреттон Гордон розповідає, що потенційний інцидент на ЗАЕС навряд чи нагадуватиме Чорнобильську аварію, але будь-який ядерний інцидент може нести значну і тривалу загрозу, тож українцям він радить готуватись.
Main thing is to make sure that the Russians don't do this.
Головне підготуватися та мати достатньо їжі та води, щоб вижити. Загалом вам потрібно залишатися вдома протягом 24 годин, але краще протягом 2 днів, оскільки тоді радіація осяде на землі, де вона набагато менш небезпечна. І тоді аварійні служби, Державна служба України з надзвичайних ситуацій можуть почати із цим працювати. Крім того, уважно слухати те, що кажуть українські екстрені служби. Навіть якщо у вас є медична маска, це добре. Небезпека радіації полягає у вдиханні радіоактивного пилу. Навіть звичайна маска від COVID допоможе запобігти цьому. Головне – не пити заражену воду та не їсти заражену їжу.
Разом із британською неприбутковою медіафундацією Томсон де Бреттон Гордон розробив спеціальний чат-бот у Telegram українською мовою. Він дозволяє журналістам та громадськості за лічені хвилини отримати ключову інформацію про те, як діяти в разі умисної атаки або випадкової аварії з викидом радіації. Там коротко пояснюється, як захистити обличчя, знезаразити поверхні та що покласти у тривожну валізу. Однак британський полковник додає, світ має не допустити навіть найменшого ядерного інциденту будь-якою ціною. Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.